Доброго дня! На сьогодні заняття з розвитку мовлення. Малята, сьогодні ми здійснимо подорож до країни звуків і повторимо з вами, які звуки є і яких немає, і як вони вимовляються. Давайте з вами пригадаємо, звуки ми чуємо і вимовляємо, а букви ми бачимо і пишемо. Так. Звук – це найменша одиниця мови. Звуки бувають голосні і приголосні. Сьогодні ми з вами згадаємо про голосні звуки. Голосні почуєш пісні і у темному у лісі, і коли дивуєшся, і коли милуєшся, легко вимовляються, весело співаються. А давайте з вами пригадаємо, як утворюються приголосні звуки. А вони утворюються за допомогою голосу і шуму. І тому приголосні деренчать і тихенько шелестять, голосно свистять, скриплять і гарчать, і точуть, співати не хочуть. Ось ми з вами, малята, потрапили до королівства звуків. Тож давайте з вами пригадаємо, які голосні звуки бувають. Я буду називати, а ви повторюйте за мною. А, У, О, Е, І, И. Це ми з вами назвали голосні звуки. Їх всього шість. Давайте з вами пограємо в гру. Я буду вам показувати букву, а ви називайте картинки, які будуть з'являтися і починатися на цю букву. Звук А. Акула. Ананас. Абрикос. О. Огірок. Око. Орел. Е.
Екран. Ему. Екскаватор. У. Україна. Уран. Ураган. І. Індик. Інжир. Ікра. И. Малята, а з цього звуку ніколи жодне слово не починається. Звук И стоїть або всередині слова, або у кінці. Малята, а щоб потрапити з казкової країни звуків додому, нам потрібно скласти паровоз. Нам потрібно для цього називати звук і слово, яке починається на цей звук. Давайте розпочинати. Звук А. Акула. Е. Ему. О. Олень. І. Індик. У. Удав. И. Як пам'ятаєте, на цей звук слова не починаються. Малята, сьогодні ми з вами пригадали звуки, з якими вже ми знайомилися. А це голосні звуки. На сьогодні це все. До нових зустрічей!